Окупанти розгорнули наступ на Дніпропетровщину з трьох боків. Агенти ГУР атакували електропідстанцію в російському Калінінграді, знеструмивши об'єкти російського оборонно-промислового комплексу. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Ось сюди натисніть і підпишіться на мене. Не дивіться просто так без підписки. Щодня для вас готую новини, що відбулось в Україні та за її межами. Зеленський. Про наступні кроки з Р Ф поговоримо після обмінів. Міністр оборони України Рустем Умєров підтримує контакт з представником російської переговорної групи. Після завершення обмінів полоненими сторони обговорять наступні кроки, заявив президент Володимир Зеленський. За словами президента, Україна розраховує, що обміни можуть завершитися двадцятого чи двадцять першого червня. Агенти ГУР атакували електропідстанцію в російському Калінінграді, знеструмивши об'єкти російського оборонно-промислового комплексу. Агенти Головного управління розвідки злили охолоджуючу рідину силового трансформатора підстанції, а потім підпалили об'єкт. За словами нашого співрозмовника, збитки внаслідок диверсії становлять майже п'ять мільйонів доларів. Вже у вересні Росія зможе хвилями через два-три дні запускати до п'ятисот дронів по кожному місту. Залітатимуть вони на висоті, на якій ми їх не зможемо збивати, і просто падатимуть. Тобто сто дронів, сто прильотів, розумієте, що на нас чекає, заявив командир розвідпідрозділу Збройних сил України. Залякує чи що? На початку осені росіяни вироблятимуть до вісімсот Б П Л А на добу. Єдина протиотрута – антишахедні дрони, пояснив він. Росія вже третій тиждень використовує на сіверському напрямку хімічну зброю. Ця зброя завдає багато лиха захисникам України. Ці боєприпаси відрізняються надзвичайно швидким поширенням отруйної речовини, яка моментально розходиться по бліндажах та низинах. Окупанти розгорнули наступ на Дніпропетровщину з трьох боків. Зі східного напрямку бої точаться на схід від Новопавлівки. Росіяни також просуваються у районах Котлярівки та Муравки. З південно-східного напрямку ворог просувається на південний схід від Дачного. Хоча Зе Ес У контратакують у районі Олексіївки. Росіяни, за даними Інституту вивчення війни, намагаються рухатися вздовж траси Курахове-Новопавлівка. З південного напрямку недавні атаки в районі Комара також мають на меті захопити Новопавлівку. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.